Вітаю вас в етері першого «Єдина країна». З вами ведучий Володимир Карагяур. Сьогодні ми будемо говорити про ліву ідею. В Україні заборонена компартія, в Україні програла вибори і майже кануло в лету соцпартія. І цікаво, чи існує все ще в Україні лівий рух і чи буде він розвиватись в майбутньому. Сьогодні мої гості – політолог Віталій Кулик, директор Центру досліджень проблем громадянського суспільства, та Олег Верник, голова Всеукраїнської незалежної профспілки «Захист праці». Отже, після заборони компартії, після, по суті, програшу в широкому сенсі цього слова соцпартії, чи існують все ще в Україні ліві рухи?
Ну, перше, після прийняття закону про декомунізацію, так званого, і що примусило компартію фактично припинити активну свою політичну діяльність, хоча вони продовжують активність уже в іншому іпостасі. Після цього дійсно стався певний політичний вакуум. У нас зараз є суспільний тренд і запит на праву ідею, є популяризація націоналізму як політичної ідеології. Декомунізація призвела до того, що декларувати або показувати прихильність до лівих поглядів стало немодно. І взагалі є певний навіть інформаційний тиск на тих, хто себе намагається позиціонувати як лівий. Проте лівий рух не вичерпувався і далеко не вичерпується лише Комуністичною партією України. І далеко не є ототожненням з сталіністами, якими були компартії до останнього часу. Лівий рух багатоманітний, в ньому є різні прояви, різні напрямки, різні групи, різні ідеологічні спрямування. І не всі із лівих ходять на демонстрації з портретами Сталіна. Це лише невелика група. У світі є безліч проявів лівого руху, в Україні також. Так, зараз на даний момент немає потужної політичної сили, яка б себе позиціонувала як ліву політичну силу. Ліві гасла, риторика, в першу чергу пов'язана з соціальною справедливістю, взяли на озброєння популісти, які намагаються через експлуатацію майже лівих гасел лобіювати і просовувати свою, по суті, олігархічну або проолігархічну політику.
На лівому полі електоральному гуляють всі, починаючи від партії «Батьківщина», закінчуючи Ляшком і навіть «Свободою», які також намагаються в своїй діяльності, в своїй політичній риториці використовувати соціальні гасла. З іншого боку, є суспільний запит на ліву ідею. Ідея соціальної справедливості була однією з вимог Революції Гідності. Під час Майдану ліві також брали участь в процесах. Зокрема, відома хартія, соціальна хартія Майдану. На Майдані була намет партії «Справедливість» весь час протягом всього існування Майдану. На Майдані були активісти і от колеги з профспілкових рухів, зокрема захисту праці, були активісти різних альтернативних лівих угруповань. Навіть в нашому Спільно ТВ брали участь активісти з лівих груп. Тобто ліві також підтримували Майдан. І справді, після краху комуністичної партії, після її політичного банкротства, постало питання про формування нового лівого руху, про українського лівого руху. Тому що в чому проблема Компартії? Мало те, що, по-перше, Компартія себе позиціонувала і фактично перетворила на сателіта партії регіонів і придатка до клану Януковича. Всі спроби реформувати Компартію зсередини, які були здійснені в 2006-2008 роках, результату не принесли. Не вдалося зробити з комуністичної партії єврокомуністів. Вони зробили ставку і орієнтацію на підтримку Росії, сліпу підтримку Росії. Навіть Зюганов в Росії, лідер Компартійської Федерації, дозволяє собі критикувати Путіна. А Симоненко, як лідер Компартії України, ніколи за всю історію Комуністичної партії України останнього періоду не дозволяв собі жодного критичного зауваження на адресу російських властей. Це вказує на певну орієнтацію, на певну залежність і від грошей, і олігархічних, і зовнішніх, а також політична орієнтація. І в першу чергу це сталінізм. Виправдання Голодомора, виправдання репресій, ідеологічна концепція сталінської історіографії. Це все призвело до того, що Компартія втратила підтримку. Більш того, Компартія, як, по суті, обслуговуючий персонал олігархічних кланів, не працювала з своїми низовими осередками і не зверталася до громадян, які за них голосували. Тому, коли почалися Почався ленінопад так званий, коли почали валити пам'ятники Леніна, в Компартії не виявилося жодних прихильників, готові були захищати цих Ленінів. Більш того, Компартія розчинилася, зникла одномоментно. І це також вказує на елемент банкротства комуністичної партії. Але ніша нікуди не ділася, запит на ліву ідею є. І я сподіваюся, що в найближчий період знайдеться політична група, яка зможе себе позиціонувати, правильно позиціонувати і стати лівою, справді лівою, в європейському розумінні соціал-демократичною або лівою партією, яка не буде гратися в геополітичні ігри, не буде гратися в те, що зараз, чим страждає зараз лівий рух в Європейському Союзі, а буде саме проукраїнською, опиратися на інтереси найманих працівників, на сильні профспілки і на людей, які сповідують ідею справедливості, братерства і рівності.
Олег, Віталій згадав про профспілки. Це завжди було однією з стовпів лівого руху. Сама ідея об'єднання найманих працівників для захисту своїх прав. Як зараз обстоять справи якраз з профспілками? Чи на якому вони рівні зараз існують? І чи є серед них якраз підтримка тих загальної справедливості з цих лівих ідей?
Ви знаєте, я дійсно хочу зазначити, що ось та порожнеча, яка є на лівому фланзі, тобто відсутність парламентських лівих партій, парламентських груп, фракцій, це не є поганим насправді, а то є дуже добрим. І йдеться не про відродження лівого руху, а про формування лівого руху, спочатку українського лівого руху. І дійсно, якщо у нас є ця порожнеча, треба скористатися тим часом, який у нас ще є, для дуже глибоких міркувань, для дуже глибокої аналітики. Відповідно, ми маємо відмовитися від розуміння, вибачте, політтехнологічності завдання негайного заповнення лівого флангу, якого нема. Це треба геть викинути ці ідеї, а дійсно зосередитися на змістовному наповненні того лівого руху, який, нагадую, не відроджується, а формується майже з нуля. І відповідна роль профспілок буде, на мою думку, як лідера профспілки «Захист праці», як людини, яка бере дуже багато років вже участь в незалежному профспілковому Русі буде визначальною. Не може бути побудована ліва, сучасна, європейська партія в Україні без вирішальної участі профспілок, насамперед незалежних профспілок. Для нас є певні зразки історичні. Ми пам'ятаємо, як формувалася на початку ХХ століття лейбористська партія Великої Британії. Так? Це була політична будова над дуже міцним, над дуже розвинутим профспілковим рухом. І відповідно, якщо кращі, найкращі, найрозумніші представники незалежного профспілкового руху України зараз підійдуть до розуміння необхідності формування своєї вже власної політичної надбудови, то справа буде зрушена з мертвої точки.
Отже, констатували те, що, ну, по суті, немає гравців в лівому полі. Хто може підняти цей прапор? Хто є альтернативою, ось, щоб відповісти на цей запит, який існує і, можливо, навіть збільшується в суспільстві?
Ви знаєте, в свій час ми от з Олегом були ініціаторами створення руху «Нові ліві». І саме тоді ми вважали, що об'єднання всіх в більшості різних лівих груп і профспілок, вони мали стати прототипом майбутньої політичної сили. Так вже сталося, що альтернативні ліві групи – це такі мілко страждають хворобою дрібнопартійності. Здебільшого це диванні групи, які не мають навіть достатньої теоретичної бази для політичної дискусії між собою. В чому проблема взагалі появи політичної лівої партії? Можна створити за кілька місяців за олігархічні гроші партію, яка буде мати назву «Ліва», наприклад. І буде навіть програму мати ліву. Але це буде політтехнологічний, я повністю погоджуюсь з Олегом, це буде політтехнологічний проект, медійна обгортка, всередині якої не буде жодного наповнення. Люди не будуть інвестувати свої інтереси, як інтереси найманих працівників, як інтереси самонанятих, як інтереси бюджетників в ліву політичну силу, тому що не буде якогось цього дзинь на рівні відчуття, що це своя партія, що треба підтримувати цю партію грошми, що треба купувати їх газети, треба ходити на збори, треба вести профспілкову роботу, треба йти агітувати на вулиці. Тому що там будуть професійні прапороносці, там будуть люди, які будуть агітувати за гроші. В всіх політтехнологічних, олігархічних проектах так, а в лівих проектах не так. Ліві партії створюються саме через поступову роботу, через роботу в корнях суспільства. Колись Віктор Пелевін написав геніальну річ в Generation P. І у нього там є таке розуміння, що є гламурні і є дискурсивні. Так? І є дискурс, і є гламур. От у нас політичні партії в парламенті – це є гламурні політичні партії. Лівий рух ідеологічний, він дискурсивний. Там є теорія, є практика, є наука, яка дозволяє говорити, що ця партія дійсно відображає інтереси і може на щось претендувати. Гламур швидко відходить. Гламур або шустеризація медійного простору, або гламурні політичні партії, вони з'являються, лопаються, зникають, перетікають, переформатовуються, і за ними завжди стоять олігархи. І вони завжди відтворюють олігархічний консенсус. Ліві політичні сили, взагалі ідеологічні проекти, ідеологічні політичні сили, вони тримаються не на грошах олігархів. Вони можуть використати одноразово гроші олігархів. Але це партії і політичні сили, які підтримуються своїми членами. І в цьому це основна проблема нашого лівого руху, тому що ліві групи не переконали потенційних прихильників лівої ідеї в тому, що треба інвестувати свій інтерес і грошми, і активністю, і вільним часом.
От ви згадали про те, що є така дрібна політичність, коли не вистачає навіть там теоретичної бази для того, що для нормальної дискусії. Зазвичай лівий рух – це була така преференція саме інтелектуалів. Тому що там навіть Сергій Дацюк, наш філософ, сказав, що в правому руху не може бути інтелектуалів. Чи існує достатній прошарок сьогодні людей, які могли би от взяти якраз цю теоретичну роль лівої дискусії в Україні?
Ви знаєте, коли я бачу теоретичні роботи деяких лівих представників, ну, зокрема Василь Волга недавно випустив свою книжку «Муніципальний соціалізм», і ти її гортаєш і розумієш, що це просто переклад підручника по демократії участі, там немає ніякого соціалізму. І ти розумієш, що з цими людьми дискутувати про ліву ідеологію, опиратися на роботи Маркса, Енгельса, Маркузе чи інших лівих чи нових лівих авторів, ну, просто немає сенсу. Вони їх не читали, не знають. Вони володіють лівим дискурсом, навіть не дискурсом, а риторикою. Але є так, дійсно є інтелектуали, є групи, які справді теоретично готові до дискусії, які готові обговорювати питання, але вони не готові до політичної роботи. В мене великі сподівання саме на незалежний профспілковий рух. Саме там може виникнути і протоорганізація, яка потім перетвориться в потужну політичну силу. Об'єднання незалежних профспілок, воно саме дасть кумулятивний ефект, потім підтягнуться ліві інтелектуали, і в результаті ми отримаємо ліву політичну силу. Сподіваюся, що це буде в найближчий період.
А от Профспілки брали участь, ви казали про те, в Майдані. А от чи новостворена в Україні політична партія, яка, по суті, як лівий рух мала би створювати з самого початку горизонтально, чи може вона знайти якісь нові форми об'єднання або нові форми структури, які з'явилися там в сучасному світі? Тобто
Я б тут виділив би два таких важливих для України аспекта. Перший аспект історичний. Знаєте, я дуже спокійно спостерігаю за ситуацією, коли реальні соціальні і низові активісти зараз розпорошені у різноманітних партіях, організаціях, від ультраправих до ультралівих. Це такий стан невизначеності, він є природним. Більш того, історія України показує наявно, що ліві ідеї і ліва практика іноді формується в ультраправому, скажімо, середовищі. Тобто ми пам'ятаємо, наприклад, з'їзд ОУН революційної 1943 року, коли спочатку початково ультраправа, скажімо так, структура нелегальна, підпільна структура ОУН взяла ліву програму, ліву ідеологію, пішла на шлях демократизації і значного полівішення. Тобто зіткнення з реальними соціальними умовами життя простого пересічного народу України зобов'язує людей трансформуватися і визначатися. І людина може бути зараз в ультраправій організації, але ж вже психологічно і ментально, і ідеологічно тяжити до захисту найманих працівників, захисту людей праці. Це перший момент, дуже важливий, історичний. І другий момент, це ви правильно, Володимире, запитали щодо технічного підходу до формування. Ви знаєте, можна по-різному відноситися до досвіду Греції сучасної і до досвіду Сірізи, яка отримала нищівної фактично поразки в останній час. Не політичної, до речі, ідеологічно насамперед, але ж цікава історія формування. Спочатку дрібні достатньо партії, партійки лівого спектру почали, які багато горшків між собою зламали, там, пішли до розуміння того, що треба об'єднуватися навколо ідеологічного документу. Вони довгий час потратили і витратили на формування ідеологічної платформи. І цей документ, ідеологічна платформа, залишили відкритим для підписів. Тобто підписатися під цим лівим проєктом могла і партія, і будь-який гурток інтелектуальний, і профспілка, і знакові якісь індивідуальності Греції. Відповідно, ось таким чином Пішло нашарування, нашарування і зміцнення цього ядра. Можливо, і у нас так буде, тому що ми з Віталієм дуже багато часу спостерігаємо на всі ці дрібні, вибачте, розборки між лівими мікро-мікро угрупованнями, які налічують там від сили 5-10 людей. Вони роки витрачають на боротьбу між собою, замість того, щоб спробувати знайти щось спільне і запропонувати відкриту ліву ідеологічну програму на загал, а не для себе любимих.
Віталій?
По-перше, є чіткий розділ, до речі, в лівому середовищі. Тобто є ліві, справжні ліві, а є колаборанти, які прикриваються лівими гаслами. Це, зокрема, це залишки комуністичної партії. Останні заяви Симоненко вказують, що він чітко став на антиукраїнські позиції. Це позиції і персонажі, які підтримують так звану групу «Боротьба», які себе поставили поза межами української політики, підтримавши сепаратистів по великому рахунку. І вони, до речі, зараз вимушені виїхати з України. Їх також немає. Тобто є колаборанти і прихильники Новоросії, і є ліві, які дійсно підтримали Майдан, і там можливо певне формування певного середовища. Але, з моєї точки зору, зараз, якраз після Майдану, ситуація вийшла за рамки ідеологічних конструктів. Майдан задав такий тренд, який фактично вийшов в часі і просторі, вийшов за межі протиріч лівий-правий. Майдан говорить про необхідність нової системи. На Майдані піднімалося питання фундаментальних відповідей на вимогу справедливості і участі. Це може бути жива демократія, це може бути інша система, не парламентська система і не представницька демократія буржуазна. Це може бути інші форми залучення і пряма демократія. Це може бути форми співпраці, взаємодії. На Майдані виникло те, що ніколи не було в Україні – економіка даріння. Коли люди йшли, ставали волонтерами, жертвували на спільну справу. Ніколи громадянське суспільство не отримало гроші від простих людей, завжди з грантів. І на Майдані побачив, що таке можливо. Після цього волонтери отримували цілих 2 роки армії. Це також новий тренд. І саме в цих трендах можлива поява тої політичної сили, яка замінить наші протиріччя ліві і праві, а народить щось таке, що буде іншим. Не те, що є зараз в модерному світі, світі капіталізму, соціалізму, а щось інше, що буде кращим, чим ліві чи праві.
Новий рівень розвитку ідеології.
Поки що ми тільки навіть є таке розуміння, як інтуїтивна логіка. Ми розуміємо, що це має прийти, ми відчуваємо певні навіть емоційні, раціональні речі, але сказати, що вже є якась ідеологічна концепція, поки що передчасно. Вона тільки формується.
Завжди в лівій ідеології є якісь відомі особи, лідери, на яких орієнтуються. Чи є в Україні представники лівого руху достатньо відомі, які, скажімо так, Не віляють від лівого руху. Тобто вони дійсно йдуть з цими ідеями, можливо, не в політики, можливо, це громадські діячі, які можуть стати там ну, таким уособленням лівої ідеї.
Ну, ви знаєте, я б назвав би ім'я Олега Верника в першу чергу.
Дякую, Віталій.
Людина історична в альтернативному лівому русі і профспілковому русі. Можна назвати ще з десяток, зокрема, відомий поет Сергій Жадан. Він не відмовляється від того, що він має ліві політичні погляди. І він дійсно орієнтований на лівий рух. Тобто людей знакових в сучасній альтернативній лівиці в Україні достатньо багато. Це може бути Володимир Задирака, лідер анархістів із АСТА. Це може бути різні люди, які себе проявили протягом останніх 20 років, вони були відомі або стали відомі останній час. Там, зокрема, навіть деякі з них пройшли АТО, воювали в Айдарі. І ці люди мають моральне право говорити про те, що вони як ліві боролися за незалежність України. І вони як ліві висувають певну політичну соціальну програму. Тому стосовно лідерів, стосовно людей знакових, я більш-менш спокійний. У мене питання лише стосовно ідеологічного наповнення змісту лівої ідеології, змісту дискурсу, який генерують ліві групи. І отого усвідомлення, про яке казав Олег, про те, що з ними треба об'єднуватися. Поки що я цього не бачу.
Я б ще додав би обов'язково, додав би і Кольченка, ув'язненого зараз в російській в'язниці, то є анархіст, колега Сенцова, і відповідно, до речі, боротьба навколо визволення, вимог визволення Кольченка з російської в'язниці, незаконно затриманого, безусловно, єдине можливо, що об'єднала багатьох представників лівого руху Західної Європи з представниками лівого руху України. Це, ви знаєте, що, на жаль, велика частина, дуже, на жаль, кажу, велика частина лівого руху Західної Європи зараз є проросійською. Але ж саме той факт, що лівого активіста Кольченка затримали російська влада і влаштувала показове судилище, це дійсно спричинило того, що значна все ж таки частина західних проукраїнських лівих об'єдналася, змогли залучити і значну частину нейтральних західноєвропейських лівих. І тому ось той рух, що зараз посилюється навколо вимоги звільнення, негайного звільнення Кольченка, так, це дуже дає нам велику долю оптимізму щодо наших перспектив.
Що ж, перспективи лівого руху в Україні є. На жаль, є свої проблеми стосовно дискурсу, стосовно діалогу цих груп і їх об'єднання. Але будемо надіятися, що політичні партії не будуть використовувати лише в популістських силах, в популістських гаслах ліві ідеї, на які є запрос в нашому суспільстві, і хтось зможе ось об'єднати, але це тема для окремої програми, якраз лівий рух з проукраїнською ідеєю. З вами був Володимир Карагяур, мої гості Віталій Кулик та Олег Верник. До побачення.